Нона-С. Навіщо, а головне, на? Само собою, що в часи ес ер ес ер, коли була холодна війна, така бричка, напевно, була необхідна, але навіщо вона зараз, сказати досить важко. Давайте почнемо з розбору її технічних характеристик, окей? Тут є гармата-міномет калібром сто двадцять міліметрів, і це добренько. Мало б бути, але ні, тому що ми зараз розберемо чому. Корпус е, цільно зварений з алюмінію, який, ну ви зрозумієте, захищає максимум від е, якогось дятла, який може сісти, так, поклювати броню. Е, далі у нас йде двигун, само собою, що дизеляка ве шість, е, всім, мені здається, начхати. Тобто звичайний дизель, який ставлять фактично в усі машинки, який робить бик-бик-бик, і в теорії, в теорії може розігнати цю восьмитонну шляпу до шістдесяти кілометрів на годину. Не думаю, що він це може зробити в теорії, ну, саме не в теорії, а на практиці, в реальних якихось бойових умовах на реальному бездоріжжі, але принаймні він намагається це робити. Ніяких, до речі, спарених кулеметів чи там автоматичних гармат у цієї штуки немає, ніякого автоматозаряджання в цій машині також немає, ну і прилади всілякі там круті, наведення, шмоведення, системи керування вогнем, само собою, що відсутні, наче в останніх російських модифікаціях вони там з'явилися, але глобально ні. Але, о господи, тут є гідропневматична підвіска, яка може самоналаштовуватися. Е, питання тільки, навіщо це робити? А відповідь дуже проста, вона просто оця Нона, оця Нона С, вона зроблена на базі Б Т Р Д. І оскільки у нього була така гідропневматична підвіска, то і у Нони буде така сама гідропневматична підвіска. Е, а навіщо, власне, щось перероблювати, га? Ні, ну взагалі нічого поганого в гідропневматичній підвісці так-то немає, і вона має взагалі підвищувати прохідність та плавність ходу. Загалом через те, що вона може змінювати дорожні просвіти машини, на яку вона встановлена. Але якихось прям тотальних переваг, тим паче у радянської пневматики, я особисто не бачу. Якщо ви щось там бачите, напишіть мені в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Це, якщо що, було без сарказму. А тепер давайте перейдемо до головного траблу Нони С. Проблема в тому, що середня і ефективна дальність стрільби звичайними боєприпасами, тобто снарядами чи мінами, складає в середньому сім кілометрів. Так, можна сказати, що у того ж Амоса близько десяти кілометрів, і він ж типу сучасний, все добре. Але я взагалі, ну, чесно кажучи, не розумію, навіщо ці міномети, в принципі, треба, коли є артилерія, яка сучасна стріляє, в принципі, не сильно, то й повільніше за ці міномети, але лупить набагато потужніше і набагато влучніше і дальніше. Тобто, навіщо вони взагалі треба, Сказати важко. Ні, ну можна припустити, що для прикриття якоїсь там піхоти, чи для знищення ворожої піхоти, тому що все ж таки, що не кажи, але мінометні постріли вони досить смертоносні через свої уламки. Але все рівно, це ніяк не виправдовує їх далекобійність, тому що що сім, що десять, що дванадцять кілометрів, а Нона може стріляти і на дванадцять кілометрів активно-реактивними снарядами, це все рівно досить мало, і ось цю епоху дронів, і коли фактично усе поле бою в дистанції там тридцять кілометрів просто видно і всі розуміють, де і хто стоїть, замаскувати навіть таку невеличку машинку, як Нона, досить така собі задачка, складненька, і тому просто, якщо ви прийдете на позицію, почнете відпрацьовувати, ну, чекайте на вог, вог в люк, який просто рознесе цю алюмінієву коробочку, не знаю, ну, просто на металобрухт. І так, Нона може стріляти і прямою наводкою, і непрямою наводкою, але чи їй це сильно допоможе? Е, я так не думаю. Коротше, що ми маємо на виході? На виході ми маємо відносно мобільну, плаваючу, так, Нона може плавати зі швидкістю до дев'яти кілометрів на годину, штучку, яка фактично не має ніякої броні, ну ще пак алюмінієва цільнозварна броня, яка сумарно дає вагу цій машині вісім тонн. Ну, яка, який там взагалі може бути захист, хіба що від якоїсь стрілецької зброї, то без бронебійних куль. І її типу універсальна ось ця гармата, яка має, ну, непоганий калібр в сто двадцять міліметрів, тобто це відносно потужний снаряд, але її далекобійність — це просто смерть. Тобто ситуація дуже схожа як з тим Флоксом, так ось цей два ес сорок Флокс, який, до речі, вже, якщо не помиляюсь, згорів. І, тобто, мені ще тоді писали, що о, Флокс може стріляти дуже швидко, по багатом там просто цілям може знайти і під'їхати, і бі-бі-бім, бу-бу-бум. І, як я ще не помиляюсь, то Флокс просто дрон якийсь там, коли він його переганяли, знищив і все. Тому що, тому що що? Тому що вони просто мають кататися фактично на передку, задля того, щоб, в принципі, мати змогу працювати. І Флокс — це набагато більш сучасна система, а Нона більш стара. Тобто, якщо Флокс, так би мовити, знищили, то уявіть, що буде з Ноною. Ну, у Нони трішки броні більш, тому що Флокс — це взагалі якась там вантажівка, тупо так, там броні навіть толком то й немає. А тут якийсь натяк є, ну, від вітру може захистити, якщо пощастить і дощ буде не кислотний, то, в принципі, також витащить, але все, що, в принципі, складніше дощу чи кулі з пістолету Макарова, я б не став розраховувати на те, що ця броня зможе це зупинити. І загалом то на цьому все. Тобто більше розказати нічого про цю машину цікавого і немає. Двигло абсолютно типовий ве шість дизеляка, нічого цікавого, підвіска я вже сказав, двигун сказав, супутнього озброєння немає, якоїсь цікавої системи керування вогнем також немає. Ну, швидкострільність близько шести-восьми пострілів на хвилину, але знову ж таки це все дуже так умовно, і треба ще розуміти, що Нона може стріляти тільки з місця. Ну, а власне, яка САУ може стріляти не з місця? Ну, тобто якісь то можуть, але переважна більшість таких установок все ж таки ведуть вогонь з місця, тобто вони окопалися і ведуть вогонь.
Сенс таких машин я до сих пір не розумію, тобто навіщо вони треба, коли є сучасні артилерійські установки, сказати важко. У них і калібр більше, і далекобійність більша, і влучність більша, і арсенал боєприпасів більш цікавий. Так, тут, в принципі, перелік також величезний, тому що вона може використовувати як саме свої ось ці сто двадцятиміліметрові снаряди, так і сто двадцятиміліметрові міни, які підходять до мінометів. Але питання на що, коли, власне, гаубиці можуть робити те ж саме, тільки у них калібр сто п'ятдесят п'ять та сто п'ятдесят два, відповідно. Не знаю. Свої думки ви, як завжди, можете написати в коментарі, а це був огляд на Нону С і моя думка про те, що це просто не потрібна машина. Тобто, так, це краще за нічого, і вона може бути корисна. Я не кажу, що вона там прям повністю не треба, і що вона там, ну, не, не, не може якось там користь на поле бою відіграти, особливо в умовах, коли техніки не вистачає. Але якщо дивитися на сучасну картину армії, то яка взагалі її роль? Тобто, навіщо вона треба? Якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарі, все ж таки я бойовий диван і кваліфікації, так би мовити, нуль. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд, бережіть себе та Україну.